З розвитком малого та середнього бізнесу на Київщині допоможуть європейцям. Відповідний меморандум про співпрацю з фондом «Східна Європа» підписав чільник області Максим Мельничук.
Ми готові передавати всі свої експертні, консультаційні, технічні можливості для використання бізнес-середовищем Київської області, органам місцевого самоврядування, керівництвом області для того, щоб створити сприятливий бізнес-клімат для малого та середнього бізнесу на Київщині.
Діловий клімат покращуватимуть у межах однієї з програм ю ес ей ді лідерства в економічному врядуванні. Головна мета проєкту – усунути регуляторні бар'єри.
Слід задуматись не тільки над тим, як нам домовлятися, а слід говорити за розвиток, за реальний розвиток. Такі програми і є каталізатором нашого успіху.
За інноваційною системою навчання вже двадцять чотири роки працює школа гуманітарної праці у Херсоні. Окрім надання високого рівня знань, особливу увагу тут приділяють духовному розвитку особистості та моральних якостей дітей. Навчальний заклад має найкращі умови не лише для навчання, а й для проживання дітей з області.
Наша школа была создана как экспериментальная школа. Классическая греко-римская мифология, курс истории религии, истории искусств. Сейчас мы занимаемся музейной педагогикой. Своя киностудия, своя, свое радио.
Це один із найкращих навчальних закладів області. За підтримки обласної ради та обласної державної адміністрації нині будується новий сучасний навчальний корпус. Додаткові приміщення дозволять всім бажаючим обдарованим дітям області навчатися саме в школі гуманітарної праці.
Начатый проект администрации школы есть очень важным и необходимым на данный момент, потому что очень много детей хотят учиться в нашем учебном заведении, не только городских детей, но и детей области.
Унормування правил санітарно-оздоровчих заходів у лісах ініціює Держлісагентство. Тільки вчасна санітарна рубка може врятувати насадження. Пожовтіння згодом і побуріння хвої, починаючи з верхівки до кінцівки скелетних гілок. Такий процес останніми роками набуває чималих масштабів.
Ділянка була зрубана із залишенням підросту дуба. Ми бачимо по периметру, вже знову прогресує хвороба. Тобто стоять уражені дерева. Сьогодні вже зроблено порядка шістдесяти гектарів, і шістдесят гектарів вже є намічених.
Нетипове всихання дерев фахівці помітили вперше в дві тисячі дванадцятому році саме в Малинському лісгоспі. Причини – кліматичні зміни та розповсюдження так званого кроїда вершинного, який є двоюрідним братом кроїда типографа, що нищить ліси Карпат. Розмножуються шкідники саме в той час, коли за екологічними нормами заборонено проводити санітарні рубки.
Хочемо використовувати феромонні пастки, але, на жаль, вони досить дорогі. В Україні вони не виробляються. Ми можемо тільки з ними боротися Коли дерево повалено, розкрижовано і таким чином. Ну, це не вихід. Нам треба вчасно забрати шкідника, коли він ще знаходиться в дереві.